На Хмельниччину Євгеній приїхав із родиною із села Новий Буг, що на Миколаївщині, коли розпочалися обстріли. Хлопець має вади слуху. За допомогою звернувся до гуманітарного штабу, що діє при Хмельницькій спеціалізованій школі номер тридцять три.
Так, завжди пишуть їм, що щось треба, вони приходять, наприклад, їм допомагають, десь їх відводять, в яких організацію, наприклад, щось там, якісь документи оформити, дитину в садочок, до лікаря. Так само надається така допомога, так як вони не чуючі, без сурдоперекладу вони не можуть. Продуктові набори, так, і виплачують їм В П О, як переміщені особи, отримують кошти.
Штаб для особливих людей тут розпочав діяти від початку повномасштабного вторгнення. Це єдиний в Україні центр, де надають допомогу людям з вадами слуху з числа внутрішньо переміщених осіб, розповідає директорка школи.
На сьогоднішній день ми прийняли вісімсот п'ятдесят временно переміщених осіб в школі. Це всі інваліди по слуху, деякі залишилися в області, деякі проїздом поїхали за кордон. Ми їх розміщували, вони ночували і в школі, і ми шукали для них місце проживання, надавали їм дворазове харчування, надавали послуги перекладача жестової мови, психолога. Це дуже велика колосальна робота. Хто не знає специфіки глухих, то може подумати, що це дуже просто. Щоб з цими людьми спілкуватися, в першу чергу треба знати жестову мову і їхню психологію.
У штабі допомагають харчовими наборами, надають юридичну консультацію, допомагають із пошуком житла та роботи. Із людьми працює психолог, який вільно володіє жестовою мовою. Час від часу запрошують фахівців для спеціалізованих тренінгів.
Нами буде надано навчання, такий тренінг по психологічній допомозі, підтримці на тему вигорання, ресурсів, протидії вигорання. Це такі теми, які є найбільш значущими і які найбільш цікавлять внутрішньо переміщених осіб за даними нашого моніторингу. Також нашою громадською організацією буде сьогодні надана юридична підтримка, тренінг на тему державної допомоги фінансової на проживання для внутрішньо переміщених осіб.
Зараз у школі навчається шістдесят дітей, в тому числі четверо, котрі приїхали з інших регіонів країни. У школі обладнали укриття на випадок повітряних тривог.
Паралельно ми проводимо і дистанційне навчання з тими дітьми, які виїхали за кордон, вони дистанційно навчаються. Ми створили проєкт «Це допомога глухим в кризових ситуаціях». Чому? Тому що люди ці, вони зараз за бортом, вони не мають доступу до інформації, їм дуже важко орієнтуватися в цьому житті.
Напередодні Великодня до гуманітарного штабу для людей з обмеженими можливостями слуху завітала голова обласної ради Віолетта Лабазюк.
В чистий четвер, в переддень Воскресіння Господнього, хочеться передусім побажати нам перемоги, миру, Вам здоров'я, нам усім сил, терпіння і мужності нашим героям, які зараз боронять нашу територіальну цілісність на передовій, завдячуючи яким ми маємо можливість тут сьогодні збиратися.
Віолетта Лабазюк передала продуктові набори, які були сформовані на умовах співпраці з настоятелем Римсько-католицької парафії святого Архангела Михаїла отцем Тадеушем із міста Гайворон Кіровоградської області. А з гуманітарного штабу обласної ради на звернення керівництва закладу передала дитяче ліжко, візок, дитяче харчування для багатодітної мами.
Мама, яка має п'ятеро дітей, ми попросили Оленка, пані Оленка вирішила допомогти.
Тож, будь ласка, так, це від нашого гуманітарного штабу при обласній раді.
У свою чергу штаб, що діє при Хмельницькій спеціалізованій школі номер тридцять три, допомагає людям з вадами слуху на Сході, а зараз розпочали збирати посильну допомогу і військовим.
Ми стараємося наближати перемогу. Слава Україні!